п'ятого січня Кам'янець-Подільська територіальна громада знову у жалобі. На щиті додому повернувся загиблий на війні Сергій Надольський. Сергій Надольський був єдиним сином у батьків. Навчався в Кам'янець-Подільському національному університеті імені Івана Огієнка. У пам'яті одногрупників залишився добродушним, щирим, врівноваженим та поступливим.
Ми навчалися з Сергієм п'ять років в університеті. Він в спогадах наших залишиться як спокійним, веселим. Він завжди був готовий прийти на допомогу, міг допомогти і словом, і ділом. Завжди в пам'яті такий спокійний добряк.
Він навіть не вміг, не вмів злитися. Дуже був доброю людиною і другом. Ми недавно з ним переписувалися, він від літа був на війні і загинув. Дуже шкода.
На якому напрямку він був, чи знаєте?
На Покровську був.
Він був єдиний син у батьків.
Так, так, довгоочікуваний. Батьки чекали на нього вісімнадцять років.
Дуже шкода, тому що батьки залишились одні. Ні братів, ні сестер в нього немає. І старенькі батьки залишилися без одного сина. Не так ми хотіли збиратися групою, так само з однокласниками, але, на жаль, війна вносить свої корективи.
Близько десяти років Сергій Надольський працював пекарем на підприємстві «Український кристал». До лав Збройних сил України був мобілізований у липні дві тисячі двадцять четвертого. Пройшов курс військової підготовки за кордоном. Військовий обов'язок виконував на Покровському напрямку.
Блаженні нетлінні вічний спокій подай, Господи, спочилому приснопам'ятному Сергію, захиснику українського народу, і сотвори йому вічною пам'ять.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Сергій Надольський відсвяткував свій тридцятий день народження, а двадцять четвертого грудня загинув разом з побратимами внаслідок ворожого прильоту. Поховали героя у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.